Отже, українські військові мають успіх східніше Авдіївки Донецької області. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук. Каже, на Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів безуспішні штурми в районі Авдіївки, що на Донеччині. Здійснив 14 невдалих атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. Також Ковальчук повідомив, що сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрат у живій силі та техніки, закріплюються на досягнутих рубежах.
На Бахмутському напрямку сили оборони мали успіх східніше Андріївки Донецької області. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаки ворога біля Золотої Ниви та Водяного Донецької області. Своєю чергою противник безуспішно намагався відновити втрачене положення східніше Диліївки Донецької області.
Українські військові мають успіх на Бахмутському напрямку. Натомість армія РФ безуспішно намагається штурмувати Кліщіївку та Андріївку. Про це розповів начальник прес-служби Східного угрупування військ Збройних сил України Ілля Євлаш. Каже, на цьому напрямку за добу відбулося 8 боїв. 519 разів військові РФ обстрілювали позиції сил оборони. 4 рази застосовували авіацію. Українські військові, за словами Євлаша, знищили низку артилерійських систем, 3 танки, багато гармат. Також виявили пункт управління БПЛА, який був уражений. Залужний побував на півдні України. Головнокомандувач Збройних сил України відвідав оперативно-стратегічне угрупування військ «Таврія». Разом із начальником Генерального штабу Сергієм Шапталою говорили про виконання завдань в рамках оборонних та наступальних операцій. Залужний з військовими проаналізували загрози та визначили план дій з урахуванням ситуації безпосередньо на передовій. 11 разів авіація Сил оборони ударила по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а ще по зенітно-ракетних комплексах противника. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Підрозділи українських ракетних військ уразили пункт управління, засіб протиповітряної оборони, 6 артилерійських засобів та район зосередження особового складу. А ще вивели з ладу і станцію радіоелектронної боротьби армії противника. Російське ППО, ймовірно, збила російський літак в районі тимчасово окупованого Маріуполя. Принаймні про таке пишуть російські ЗМІ, публікуючи відео з ймовірного місця трощі. Мілітарні пабліки противника обурюються подібною роботою своєї протиповітряної оборони та припускають, що якщо це стане тенденцією, російська армія геть залишиться без авіації. Видання The Moscow Times підрахувало, що це вже п'ятий російський літак, який збили самі росіяни. Пізніше російські ЗМІ написали, що пілот залишився живий.
Партизани у Криму виявили переміщення законсервованої радянської техніки. Ймовірно, окупанти перекидають її в Мелітополь на запорізький напрямок. Про це інформує рух АТЕШ. Один із агентів у Гвардійському виявив перекидання радянських гаубиць Д-20. За інформацією партизанів, на селищному вокзалі Остряково впродовж останніх 2 тижнів фіксують також перекидання інших гармат і техніки у бік Джанкоя. Крім того, АТЕШ стежить і за небом над окупованим півостровом та оперативно передають інформацію про повітряні судна, які прибувають до Криму. На відео видно вантажний літак, який заходить на посадку з півночі в аеропорт Сімферополь. Плюс 610 знищених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Московії проти України ліквідовано 281 тисячу 700 загарбників. Завчора також на металобрухт відправлено 23 танки, 20 бойових броньованих машин, 22 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, один засіб ППО, 58 одиниць автомобільної та 5 одиниць спеціальної військової техніки. Наші ППО приземлили 27 безпілотників оперативно-тактичного рівня.